Для того, чтобы воплотить в нашу жизнь все, что с гордостью носить звание академического, поэтому мы даже и открываемся намного раньше, чтобы все эти показатели за 69-й театральный сезон мы выполнили. Это и больше репертуарный план, и это больше финансово-производственный план.
Хочеться, щоб це відкриття було справжнім святом, тому і буде концертна програма. В цьому році концертна програма суто українська. Вона має назву «З Україною в серці». І це виключно тільки перша дія українська класика, а друга дія, вона вже більш така модернова, там вже будуть і естрадні номери, і так далі, і так далі. Але всі номери будуть тільки українські.